Розпакувати таку валізу, да? Такий квест розпакувати валізу. І як же її розпаковувати? А та-да-да! В Тайланді, це я ще не бачила ні в одній країні, ось прилягається такий ножичок. Я його взяла з собою, і нам це вдається з легкістю, тому що нам не треба, не знаю, як люди розпаковують ці сумки. От тут прям такий ніж, він так класно розрізає. Зараз хочу з якоїсь сторони, бо тут ще. Ось, дивіться, зараз. От. І от такий ножик. І до якогось моменту ти розрізаєш, а потім прямо так ведеш, і воно ріжеться. Щас. Але я не знаю, як люди без нього обходяться. На якихось етапах ми прямо так раз, ось, і різали прямо до кінця. Ось так. Тобто дуже класний, класнючий ножик. Вот. У дівчат якось легше, да? І все. І от ви прям клас, клас, клас. І ви там, де треба, теж підрізали. У вас не портите манікюрчик, який ви робили на море, да, класненький. Ну, все, я думаю, всім все ясно.